У цьому відео я розкажу, як мені, хлопцю, який працював на шахті, мив посуд по 12 годин, вдалося запустити онлайн товарний бізнес без великих вкладень, без закупки товару та навіть без складу. І як ця модель приносить мені від 5 і до 10 тисяч доларів чистими щомісяця і створити команду з 5 людей. Погнали розбиратися. Дропшипінг – це коли клієнт замовляє у тебе товар, але на складі у тебе його немає. Ти домовляєшся з постачальником, постачальник відправляє товар напряму клієнту. Твій прибуток – це різниця між ціною постачальникам і ціною, яку заплатив клієнт. Постачальник дає товар за 300 гривень, ти виставляєш його за 650 гривень, чистими заробляєш з одного продажу 350 гривень. Звучить просто, але щоб стабільно заробляти, потрібен досвід, система і правильний підхід, яким я сьогодні поділюсь. І я хочу, щоб ви мене зрозуміли. Я такий же самий, як і ви. Я починав з нуля, без грошей, без знайомства. Якщо вийшло у мене, то вийде і у вас. Мене звати Maksym Hornyi, я займаюся товарним бізнесом більше 2 років. За цей час я встиг спробувати багато ніш, але найбільші результати я зробив в дропшипінгу. Я працював на кухні з 14 років по 12-14 годин, потім навчався на електрослюсара і спускався в шахту 500 метрів. Вже тоді я зрозумів, що життя буде нелегким. У 17 років я переїхав до Польщі з 6 тисячами гривень в кишені. Це були важкі часи, доводилось виживати, грошей ледь хватало на їжу. В той момент я шукав свій шлях. Пробував себе в IT, взяв кредит на 1300 доларів, але зрозумів, що це не моє. Після того я купив курс по товарному бізнесі в Польщі, інвестував в сайт 35 тисяч гривень, але потрапив на скамерів. Реклама Allegro з'їла гроші і привела до боргу 25 тисяч гривень. Після того я почав продавати товари на OLX, але бажаного успіху також не принесло. Потім було півроку перерви, щоб переосмислити все. Поворотним став момент, коли я вирішив купити навчання по дропшипінгу вже в Україні. Там я познайомився зі своїм партнером, і потім протягом наступних 2 років ми розвивали бізнес, тестували товари, запускали рекламу. І пам'ятай, все, що я розповідаю далі, ти зможеш повторити. Кожен крок, кожна стратегія готова для відтворення. Головне слідувати системі і тестувати товари. До речі, скоро я розповім і покажу приклади товарів, які я запускав, і цифри по роботі з ними. Перші результати. Спочатку 1000 гривень чистими, потім 10, потім 20, але шлях не був легким. Я робив ті ж самі помилки, що кожен новачок. Бувало так, що запускаєш рекламу, а гроші зникають просто з рахунку і жодного замовлення. Або береш товар, бо самому подобається, а потім його ніхто не купує. А ще це постійне відчуття невпевненості. Чи правильно ти аналізуєш рекламний кабінет, чи не втрачаєш можливості масштабуватися. Чесно скажу, були моменти, коли хотілося кинути все. Але саме тоді я зрозумів, що успіх приходить лише через помилки, і якщо ти готовий прийняти їх і рухатись далі, То результат неминучий. Завдяки цьому я живу життя мрії, маю можливість подорожувати, свободу часу, також можу дарувати своїм близьким подарунки і насолоджуватись життям. Перший товар, який реально мені зайшов, це масажна ванночка. Це був четвертий товар, який я тестував. На ньому я заробив понад 1,5 мільйона гривень протягом 3 місяців. В день мені приходило по 50-60 замовлень, чистим прибутком 500-600 гривень на одиниці. Загалом ми продали 1500 штук цих ванночок. Сьогодні ми маємо стабільний товарний бізнес, який приносить мені від 5 тисяч доларів щомісяця, який постійно масштабується. І я маю можливість ділитися з вами своїми кейсами та напрацюваннями. Цей товар дав мені поштовх і розуміння: так, тут є гроші, ніша робоча. Але важливо розуміти, що такі результати не отримую тільки я. Ось, до прикладу, моя студентка Іванка. Вона прийшла до мене з запитом вийти на 20 тисяч гривень додаткового доходу. Перший товар у неї не зайшов, другий товар почав приносити прибуток. Маржа на одній продажі 400 гривень. І вже на другий місяць роботи вона вийшла на 20 тисяч додаткового доходу і зараз активно масштабує товарний бізнес. Другий мій товар — це насосна станція, яка принесла мені 1,5 мільйона прибутку. Також були рукавиці з овчини, які вийшли на сотні тисяч гривень. А взагалом у мене вже понад 40 різних товарів, які принесли мені від 500 і більше мільйона гривень прибутку. Дуже багато людей думає, що для старту в бізнесі потрібно мати десятки тисяч доларів, великий склад і команду. Але насправді в Україні сьогодні ідеальний час для старту саме в дропшипінгу. І я зараз поясню чому. І ти зможеш почати вже зараз. Я покажу, як тестувати товари і масштабувати продажі, щоб досягнути таких результатів. У цьому відео я не зможу розібрати всі приклади товарів, але на навчанні я розбираю робочі товари, які ти зможеш повторити і вже взяти в роботу сьогодні. Перше. Низький поріг входу. Для старту в товарці потрібно лише 50 доларів. І я зараз розповім на що. Сайт айтішника коштує 250 гривень, креатив також коштує 250 гривень. На рекламу ми закладаємо 10-12 доларів. Тим самим ми можемо протестувати вже перший товар. І це не вигадки, я сам починав з таких сум. Два. Постачальники працюють по ТТН без предоплат. Тут фішка в тому, що тобі не потрібно закуповувати товар заздалегідь. Ти домовляєшся з постачальником, він відправляє товар напряму твоєму клієнту, а ти заробляєш вже чисту маржу. Тобто на початку ти не інвестуєш кошти в товар і не ризикуєш тим, що він не продасться. 3. Онлайн-продажі ростуть навіть під час війни. Це факт. Ринок e-commerce в Україні виріс в 5 разів. Люди звикли купувати товари онлайн від одягу до техніки. Тобто попит тільки збільшується навіть під час війни. Четверте. Сезонність на нашому боці. Зараз ми входимо в четвертий квартал.
Це жовтень, листопад і грудень. Саме цей час відбувається справжній бум продаж. Влітку, вклавши $100 в рекламу, ти отримуєш 30 замовлень. У четвертому кварталі ті ж самі $100 приносять вже 50-60 замовлень. 5. Конкуренція ще мінімальна. Так, у багатьох нішах конкуренція ще мінімальна. Щодня в Україну завозять тисячі товарів із Китаю, і на багато із них ще немає конкурентів. Ти можеш знайти один із трендових товарів із маржею 500-600 гривень на одиниці і також одним із перших запустити їх. На навчанні я розказую, як знаходити такі товари і запускати їх. 6. Простота для українців. Усе відбувається в гривнях, і це реально зручно. Тобі не потрібно морочитися з міжнародними платежами, дізнаватися, як працює ця складна система. Більше того, навіть якщо ти живеш не в Україні, а десь в Польщі, в Німеччині або ще десь в Європі, ти також можеш працювати. Я сам живу вже в Польщі п'ятий рік і 2 роки займаюся вже дропшипінгом. За цей час я ні разу не тримав свій товар в руках, який я продаю. Сьоме, свобода. І це найприємніше. Ти не прив'язаний до офісу, до складу, до конкретного міста. Ти можеш працювати з коворкінгу, з дому, з кав'ярні і чи навіть на природі. Тобі всього лише потрібен ноутбук або телефон. Коли я спілкувався зі своїми підписниками, більшість із них мені говорили: я боюся запускати рекламу. А якщо я не зможу аналізувати рекламний кабінет, а раптом я запущу товар, який не буде продаватись. Я прекрасно вас розумію, я колись теж мав такі страхи на початку. Але насправді це простіше, ніж здається. Запуск реклами – це 10 хвилин. Аналізувати результати потрібно по трьом ключовим показникам. Це ціна кліку, кількість заявок і вартість ліда. Пошук прибуткових товарів є чіткі алгоритми, як оцінювати попит, як оцінювати конкурентів і як шукати товари з маржою більше, ніж 500 і 700 гривень. На своєму навчанні я даю вам особистого таргетолога, який допоможе вам правильно запускати рекламу і не зливати бюджет. Також даю доступ до сервісу з пошуку товарів і аналітики. Ці інструменти – це велика перевага на старті, які скорочують час до мінімуму. На початку потрібно виділяти всього лише 2-3 години на день. Цього більш ніж вистачає, щоб запустити рекламу і проаналізувати товар. І найголовніше, це можна поєднувати легко зі своєю основною роботою чи навіть навчанням. Тут немає керівника над тобою, ти будуєш сам свій графік. Для старту потрібні мінімальні інвестиції від 50 до 100 доларів. Цих грошей хватає, щоб замовити сайт, замовити декілька креативів і запустити рекламу. Це найнижчий поріг, щоб протестувати декілька ніш. І що важливо, можна починати навіть без досвіду. Більшість моїх учнів приходили до мене абсолютно з нуля. Але коли є наставник, ти не витрачаєш декілька років на вирішення цих проблем. Я фактично даю тобі свій велосипед, який потрібно тобі повторити, щоб досягнути великого результату. До прикладу, мій учень Денис живе в Німеччині і вийшов на заробіток понад 1500 доларів чистими щомісяця. Багато хто пише мені в Дірект, з чого почати, де шукати товари, які принесуть прибуток, як не зливати гроші на тестах. Я вас дуже сильно розумію, Бо сам проходив цей шлях. І саме тому я створив навчання, де я беру учня за руку і провожу його з нуля до результату. Як побудоване навчання? Програма розрахована на 3 місяці. За цей час ти проходиш шлях від тестів до першого прибутку і до побудови стабільної системи. У тебе буде 12 великих відеозідзвонів зі мною, де ми розберемо кожен етап, додаткові короткі відеозідзвони для швидких відповідей, також постійна підтримка в чаті, ти не останешся сам, перевірка домашніх завдань і контроль звітностей. Тобто це не просто відеокурс, а реальний супровід і система. Що саме ти отримаєш? Базу перевірених постачальників, з якими я працюю та мої учні, зідзвони з таргетологом, щоб не зливати бюджети, також готові шаблони таблиць, по яким ми будемо працювати, готовий план дій, щоб вийти на перші 50 тисяч гривень прибутку, і моя приватна методика, як продавати товар без конкурентів. Ще дуже важливо, ми не тільки фокусуємося на тому, що ви запустили свої перші магазини, а ще й на тому, що після навчання ви всі стали незалежними. Тобто ви зможете самі підібрати товари, проаналізувати, запустити і масштабуватись, і стати незалежними в різних нішах. Це означає, що кожного місяця ваш дохід може зростати, і ми обов'язково будемо записувати з вами кейси і результати. Для кого це навчання? Для тих, хто починає з нуля, для тих, хто хоче вийти в заробіток від 20 тисяч гривень на місяць, для тих, хто тестував товари, але зливав гроші і не розуміє, що далі, для тих, хто готовий масштабуватись і виходити в серйозні заробітки. І тепер можливість для тих, хто дивився до кінця. Я запрошую тебе на безкоштовну консультацію, де ми розберемо всі твої питання. Я дам чіткі рекомендації, як стартувати в товарці, а також отримаєш підбірку сезонних товарів, на яких можна вже заробити кошти. І це все абсолютно безкоштовно. Прямо зараз переходь за посиланням і заповнюй коротку анкету, і я зв'яжусь з тобою. Я презентую програму навчання та дам індивідуальні поради, як ти зможеш приєднатися і отримати результат вже найближчим часом.